Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Дві керовані авіабомби скинули російські війська на Лиман. Пошкоджено 4 приватні будинки. Із Авдіївки поліцейські екіпажу «Білий янгол» вивезли 7 людей із домашніми тваринами. Жителям прифронтового села Золота Нива, яке розташоване за 2 кілометри від лінії фронту, благодійники та поліцейські доправили гуманітарну допомогу.
Нещодавні потрапляння у залізничні колії, які намагаються зруйнувати, думаючи, що ними йдуть якісь поставки. Незважаючи на осінній холод та постійні обстріли, флаги України завжди традиційно зустрічають поліцейських, що заїжджають в Авдіївку.
В місті не залишилося жодного вцілілого будинку. Розбиті багатоповерхівки, приватні будинки та адміністративні будівлі. Це все, що залишилося від найстарішої церкви міста. Російські війська обстрілюють Авдіївку щодня зі всіх видів зброї, гатять і в поліцейських, які приїхали евакуювати жителів міста.
Та ну да.
До поліцейських звернулися родичі 74-річної жінки, яка без свідомості, попросили вивезти її в лікарню.
Ми її доставили до міської лікарні міста Авдіївка. Лікарі повідомили, що стан її важкий і нестабільний.
Вночі на цю вулицю влучило 10 ракет, розповідає місцевий житель.
Ну, аж пластик вырвало. Вообще дурдом был. Ну, сегодня уже 5 штук прошло.
Від 7 жовтня, як почався наступ російських військ на Авдіївку, люди почали звертатися з проханням евакуювати їх з міста. Поліцейські вивозять місцевих разом з папугами та собаками.
Следующий день уже приедет машина. Я ж машину тут оставил.
Давайте. Все, давайте, ребята, удачи вам.
Берегите себя.
Цих голубів місцевий житель вирощував багато років. 230 птахів залишає в Авдіївці. Забрати з собою не може. З речей одна сумка та собака. Вивозять людей з Авдіївки та найближчих населених пунктів.
В Авдіївці 4 людини і в Семенівці 3 людини на евакуацію. В зв'язку з останніми подіями, що відбуваються на Авдіївському напрямку, людей побільшало на евакуацію. Тиждень тому буквально цього не було, а зараз кожного дня ми вивозимо четверо-п'ятеро людей з Авдіївки. І родичі дзвонять, і самі люди з Авдіївки, хоча зв'язку немає в Авдіївці, але питаються, як з Дозвонитись нам і приймаємо ці заявки.
За даними поліції, на сьогодні в Авдіївці залишається близько 1500 людей. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.
Внаслідок російського артилерійського обстрілу поранено двох жителів села Міньківка Соледарської громади, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. За їхніми даними, протягом доби армія РФ 12 разів відкривала вогонь по населених пунктах області. По Лиману російські окупанти випустили дві керовані бомби, повідомив Суспільному начальник Лиманської військової адміністрації Олександр Журавльов.
Є руйнування 4 приватних будівлі, 200-300 немає. На лінії розмежування постійні обстріли. Торська, Зарічна, Терни, Ямполівка, Ямпіль, окраїна.
За даними Журавльова, у Лиманській громаді залишається понад 11 тисяч людей.
Виїжджають, повертаються, в принципі, чисельність стабільна. Вона компенсується за що тих, хто виїхав з дітьми, другі повернулись. На даний час 630 дітей в громаді.
Співробітники ДСНС евакуюють поранених мешканців прифронтових населених пунктів Донеччини. Днями з Очеретиного до лікарні у Покровське рятувальники вивезли жінку, травмовану внаслідок обстрілів армії РФ. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Вщент вигорілі поля, які колись засіювались. Така картина загалом спостерігається у всіх селах навколо Великої Новосілки.
Такий вигляд має дорога до села Золота Нива Волноваського району, яке розташоване за 2 кілометри від лінії фронту. Через постійні обстріли російської армії тут не залишилося майже жодного вцілілого будинку.
Отам у нас крутиться на Новоселовку по Сайтанку. Одну раніше пустив, клуб дима здоровий такий, а другий туди ближе до Новоселовки.
Що попадали. А воно перше й упало тут ось у бабки там по, ну, углу двора, короче. І ото до нас у погреб усі, короче. І нас почали авіацію, короче, по селу. Більше 10 бомб скинули. І оце по тій вулиці, короче, бросали. І на тому краю, у нас оце ми живемо тут уже в погребі, ну, короче, більше года. У нас дом у центрі, там аварія, потім ми в другий переїхали, туди попало.
Ліки, вітаміни, їжу, засоби особистої гігієни доставили у Золоту Ниву благодійники фонду «Сила жінки» та поліцейські. Олександр Марценюк каже, в селі немає електрики та водопостачання.
Постійні артобстріли, міномет працює, не втихає, реактивна артилерія, авіація. Забезпечуємо людей всім необхідним за можливістю.
Наразі у Золотій Ниві залишається жити 14 людей. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Повномасштабне вторгнення 30-річний Ярослав Бердников зустрів у рідному місті Маріуполь. Там прикордонник проходив службу. Військовослужбовець тримав оборону міста і брав участь у вуличних боях.
На цей час вони ще майже цілі. Коли виходили з цього району, вони повністю були Ну, горіли. Виходили вночі, було світло як вдень. Тобто усі багатоповерхівки були у полум'ї.
Під час оборони міста 28 березня Ярослав отримав осколкове поранення руки.
Мій спостережний пункт прилетіло, ну, скоріш за все, або з танку, або з артилерії,
Евакуювали бійця на Азовсталь катером.
тому що пішки або на транспорті, ну, наземному вже не було можливості повністю евакуювати людей.
Уже на Азовсталі медики надали першу медичну допомогу.
Хірург, який оказував мені допомогу, почистив рану від кісток, там були дуже великі уламки кісток, сустав роздроблений, два пальці не працюють зовсім, і тільки великий та мізинець повністю працюють.
У травні 2022 року Ярослав разом з іншими вийшов з Азовсталі і потрапив у полон. Його привезли до Оленівки.
Нас завели до бараку. Барак невеликий, він схожий на обичну казарму армійську і розчитан приблизно на 200 чоловік. Нас було 650.
Без медичної допомоги і з постійним відчуттям голоду так прикордонник згадує про Оленівку, де провів 3 місяці.
Найгірше, мабуть, відчуття, коли ти постійно голодний.
Там прикордонник втратив 10 кілограмів. Після того його відправили в Горлівку.
В Горлівці трохи поскладніше було. Підбивали нас на те, що ви нікому не потрібні, вас ніхто міняти не буде, в Україні вже не існує, залишився лише Львів або Київ. Ну, кому як нравилось, так і говорили. Тобто про вас всі забули і, типу, переходьте до нас.
У російському полоні прикордонник був майже півроку. Його та ще 106 військовослужбовців обміняли 3 листопада 2022 року.
Поки вже не вийшов з автобуса і поки не пересік якось цю лінію, ну, не вірив, що ось-ось нарешті буду вдома. Хотілося кричати, я не знаю. Ну, звісно, одразу хотілося подзвонити рідним, сказати, що все, обміняли, я вільний.
Майже рік Ярослав проходив лікування. Спочатку в Німеччині, де йому зробили першу операцію, потім у Львові. Зараз військовослужбовець повертається на службу, служитиме в одному з львівських пунктів пропуску. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Ірина Драгущак із позивним «Ластівка» воює в артилерії 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу. До Тернополя приїхала у відпустку.
Осіння відпустка така більш домашня, тому хочеться бути з рідними, з подругами. І взагалі раніше ми постійно ходили на всі нові вистави, які є в драматичному театрі, тому я вже мріяла купити собі гарний цивільний одяг новий і піти з подругами в театр, то ми плануємо це здійснити. Тепер бачу, є ще й нова вистава, така, думаю, щоб пороздумувати. «Ісус, син Бога живого» називається, тому я планую йти на цю виставу.
У перші дні повномасштабної війни Ірина волонтерила, а в серпні минулого року вирішила мобілізуватися. Спочатку займалася логістикою в підрозділі, згодом морально-психологічним забезпеченням, а потім пішла в артилерію.
Долучилася до артилерійського підрозділу, який очолив Зелений Роман Безкостий, так, мій побратим і давній друг, і вирішила все ж залишитися в артилерії.
Спочатку Ірина була навідником гаубиці, зараз коригує вогонь артилерії.
Є монітори, є планшет з кропивою, і я дивлюся, куди влучає наш снаряд, бачу, куди потрібно, і даю коригування якраз СОБу або командиру гармати, і тоді навідник вносить ці коригування, і ми робимо новий постріл. Тобто кажу, там бачу по дальності, які снаряди, які взриваки, бо там від цього всього змінюється, скажімо так, точність стрільби.
В одному підрозділі з Іриною воює її батько.
Був такий трохи виклик для мене, тому що мені було незвично бачити тата, скажімо так, серед своїх побратимів. З татом стало більше тем для розмов, оскільки ми знаємо однакових людей, з ким ми там, так, наші побратими – це одні й ті самі люди. Плюс, ну, знаємо контекст наш, суто нашої спеціальності військової.
Зараз бійці 67-ї бригади боронять Україну на Лиманському напрямку.
Якраз той день, коли я їхала до Тернополя, були дуже важкі такі бої, тому що кацапи штурмували, і їм вдалося відбити позицію одну, і наші знову ж таки відбили її назад. Тобто це такі, насправді, досить непроста річ, щоб за декілька годин отака переміна відбулася. Тобто, що спершу зайшли окупанти, так, потім наші відбили позицію. Це непросто. Ну, важко. Зараз на всьому східному напрямку йдуть бої, і в Авдіївці, і на Куп'янську, і, відповідно, в стороні Лиману.
На фронті, каже Ластівка, допомагає віра в Бога.
Божа любов, яку я відчуваю, вона допомагає мені бути радісною навіть в якихось дуже важких обставинах. Можна цією радістю ділитися, так, підтримувати інших на дусі. Я думаю, що християни якраз мають таку місію – співпереживати і далі йти, так? Тобто і відновлювати свої сили, духовні сили, душевні сили. Це дуже важливо, і завдяки молитві, літургії, дякувати Богу, я маю можливість брати участь в літургії. Я поповнюю свій такий душевний, духовний ресурс і маю змогу бути собою, залишатися собою. Тому це мене тримає.
Коли має вільну хвилину, розповідає Ірина, читає книги, а також веде соцмережі. Там розповідає про те, що її турбує, ділиться роздумами на соціально важливі теми, а також згадує побратимів, які загинули в боях за Україну.
Я дуже хочу, щоб ця втрата щось змінювала для мене. Взагалі є така, не знаю, потужне бажання, щоб воно змінювало щось і в світі, і в Україні, так, що це не просто так, не може бути просто так. Тобто, якщо вже гине такої ваги людина, а зазвичай в нас дуже потужні люди загинули, там мої побратими чи наш командир, який зараз в нас на шевронах в імені нашого батальйону «Хаммер», так, Тарас Бабанич, то ну, такої ваги людина, якщо вона гине, то це мусить бути за щось дуже велике. І ну, ми зобов'язані, щоб це велике здійснилось, так? Тобто за те, щоб жила українська нація на своїй землі, була українська держава. І виходить, що я відчуваю таке зобов'язання, щоб ми це зробили.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини Тернопіль.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.